Будівельна компанія «Auroom» ввела в експлуатацію два житлові комплекси «Аурум Спарк» на вулиці Навроцького, 4 та «Аурум Санрайз» на вулиці Пимоненка, 5. З цієї нагоди для майбутніх мешканців цих ЖК будівельна компанія влаштувала спільний пікнік знайомство із сусідами.
Будівельна компанія «Auroom» будує оселі, що сповна відчувають своїх власників, не змінюючи ритм їхнього життя, а стаючи його частиною.
Свято для майбутніх мешканців будівельна компанія влаштувала на території житлового комплексу «Аурум Спарк». Відбулася подія у форматі затишного пікніка з барбекю, аніматорами, дитячими зонами, частуваннями та приємною атмосферою.
Дуже прекрасно. Ми познайомилися з сусідами на поверх нижче, дуже приємні люди. Ну і захід дуже гарний. Придбали для дочки. Надіємося, що вона там буде жити довго і щасливо.
Цікаво, можна познайомитися з сусідами, побачити будинок, подивитися, як все тут. І, в принципі, це така турбота з боку забудовника, тому все подобається.
Житловий комплекс «Аурум Спарк» розташований на вулиці Навроцького, 4. Це ЖК каскадного типу і має від 6 до 9 поверхів. Тут є підземний паркінг, сучасні дитячі майданчики, комерційні приміщення, а вхідні групи дивують мистецькими рішеннями. Вже з 1 вересня тут запрацює ще й приватна школа.
Саме приміщення, воно є таке дуже таке хороше для школи, світлі вікна, багато простору і безпечна територія. Школа двомовна, українська та англійська мова навчання. Дві програми ми виконуємо: НУШ нової української школи та міжнародна Кембридж. Ми сертифіковані.
За 10 років компанія «Auroom» збудувала понад 100 тисяч квадратних метрів житла, а це майже 3 тисячі квартир, у яких уже вирує життя. В процесі будівництва ще 10 житлових комплексів, квартири в яких очікують на своїх щасливих власників.